З торбами на зупинці. Завтра збереш речі, і щоб духу твого тут не було. Чи ти геть від горя збожеволіла, Ларисо? Мені теж важко, адже рідного брата поховала. Схаменися. А це тут до чого? Не вгавала братова. Може, Василь тебе і пожалів, та я з тобою жити не планую. Я особисто тобі нічого не винна і ніяких обіцянок не давала. Заливаючись сльозами, мусила збирати свої пожитки. Дві невеличкі торби – от і весь скарб, що мала у свої сімдесят. А далі куди? Хіба що під тином помирати, бо хоч і мала трьох дітей, ні до кого не могла звернутися по допомогу. А ще три роки тому все було гаразд. Була я господинею у своїй трикімнатній квартирі і навіть уявити не могла, що все моє життя полетить шкереберть, тому що вирішила допомогти синові у скруті. Того дня Євген, старший син, прийшов посірілий від горя. Говорив, затинаючись, ховаючи очі, десь у незнайомій компанії на підпитку програв чималу суму в карти. Думав, жарти, та посипалися погрози. Декілька разів його перестрічали і лупцювали, оскільки потрібної суми не мав, пригрозили, що заберуть дружину й доньку відпрацьовувати борг. Син просив лише про одне – взяти потрібну суму в кредит, адже сам офіційної роботи не мав. Він навіть банк знайшов, де під заставу житла швидко мали отримати потрібні кошти. Чи я не мати, чи в мене серце камінь, зробила все, як він просив. Та вже за місяць пролунав перший дзвінок із банку з проханням внести потрібну суму на погашення кредиту. Євген запевнив, що то помилка, щось наплутали. Я повірила, бо нічого не тямила ні в банках, ні в кредитах, подумати не могла, що рідний син збреше чи зрадить. Та життя швидко скинуло мої рожеві окуляри. Кредиту син не оплачував, а я таких сум і в руках ніколи не тримала. Згодом відбувся суд, і моя домівка відійшла за борги банку, а син навіть вибач не сказав. Жити я пішла до Євгена в їхню орендовану квартиру. Та недовго вони мене терпіли. Одного дня невістка прямо сказала, що я їй набридла, що її дратує моє старече шаркання підлогою, від запаху моїх ліків у неї алергія, а на місці моєї розкладачки має бути шафа. Євген стояв за плечима дружини й мовчав, стало зрозуміло, що то їхнє спільне рішення.
Зателефонувала до доньки. Того ж дня вона разом із чоловіком мене й забрали до себе. Надійці не було й тридцяти, мала трьох бешкетників. Вони з чоловіком якось одразу вирішили, що я буду нянькою, а вони працюватимуть. Ніхто навіть не поцікавився, чи зможу я у свої роки доглядати трьох малолітніх дітей, прати, готувати, прибирати. Старалася як могла, але руки, хворе серце та змолоду скалічені ноги не давали встигнути скрізь. Посипалися докори, чому посуд не вимила, а лежу, чому дітей не відвела туди, куди просили, як можна було та цілісінький день не попилососити, чому на обід лиш борщ, хоча б вареника якогось зліпила. Що мала сказати? Тільки плакала і пила заспокійливе. А коли потрапила на лікарняне ліжко, Надійка, ховаючи очі, попросила до них не повертатися. Залишився середній син, та й він відхрестився від мене. Пояснив, що живе у дружини, брати мене нікуди, запропонував винайняти кімнату або поселитись у хостелі. Із лікарні мене забрав брат у нашу батьківську хату. Діти про мене геть забули, лиш тицяли пальцями одне в одного, шукаючи того, хто мусив мене прихистити, пересварились, зробили винною мене, ото й уся поміч. І ось учора поховали брата. А сьогодні стою я з двома торбами на зупинці.